Зараз їду до наступного клієнта, він мене чекає на заправці Б Р С М біля Тіси, у нього навігатор, вроді на якийсь навігатор на базі він це є, йому треба його оновити і продати йому COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO. Я COYOTE підготував, завантажив там всі карти для роботи, IGO Primo, igo nextgen з картами Європи двадцять двадцять три Q два, для України SYGIC TRUCK поставив і програма CamSam Plus. Так що зараз вже під'їжджаю, десь пару кілометрів залишилося і буду приступати до роботи і показувати цей COYOTE. Ось такий CYCLONE у клієнта на базі він це є. Карта бачимо двадцять двадцять один Q чотири. Програма IGO Primo, SkinJack тут завантажена. Зараз я спочатку його перешью, зроблю свою програму igo Primo SkinJack, ну і карти самі актуальні двадцять двадцять три Q два. Потім, коли він вже повністю буде налаштований, покажу клієнту, як і цей навігатор працює, і як працює новий COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO, тому що там е, не, не одна програма IGO Primo завантажена, а декілька. Покажу, розкажу, що для чого і як воно працює. Навігатор CYCLONE повністю вже готовий, я його перешив, завантажив карти двадцять двадцять три Q два, найактуальніші, і актуальні бази камер і радарів. Зараз підійду до клієнта в машину і покажу, як працює навігатор COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO, який він придбав новий, і як працює тепер оновлений цей навігатор. Все, показав клієнту, як працює COYOTE, як працює SYGIC TRUCK програма по Україні. Ми попрокладали маршрути, і SYGIC TRUCK дуже, дуже актуально прокладає маршрути для вантажного транспорту. Так що, якщо ви їздите по Україні на вантажному автомобілі, то краще використовувати програму SYGIC TRUCK.